До вас, якщо случай чого.
Ні, там офіційна гарантія від фірми. 2 роки від ну, саме ділери офіційне Олеомаку.
Ні, ну а якщо там що-небудь, то
Ну, по питанням консультаційних, наприклад, то можна і до нас. Просто що вони ж виконують гарантію. На Борщагівці Олеомак. Представництво, сервіс. А там, ну, в принципі, можна і до нас. Праймером підкачуємо паливо, закачуємо по системі.
Так, закачали.
З'явилося паливо в праймері.
Так, це на низ.
На низ, на підсос, бачите, заслонка закрита.
Угу.
Стоїть.
Так, на низ, да.
Да. І смикаємо за стартер до першої спишки. До першого хлопка. Після хлопка не смикаємо, тому що зальємо свічку. О. Переводимо в наступне положення.
Ну, воно все погано, воно.
Ну, при холостій роботі можна дати прогріти інструментам пів хвилинки, щоб він прогрівся і не давився.
Хорошо получается. Значить,